Доброго ранку, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Правоохоронний комітет парламенту порекомендував прийняти за основу законопроект президента про кримінальну відповідальність за порушення і умисний обхід санкцій. В разі, якщо законопроект буде прийнято, порушення і умисний обхід санкцій будуть каратися штрафом від 425 тисяч гривень до 2 мільйонів 40 тисяч гривень або навіть позбавленням волі від 2 до 10 років. Що цікаво, що кримінальній відповідальності будуть підлягати не тільки підсанкційні особи, а й службові особи, особи, що надають публічні послуги, та будь-які треті особи, що сприяють підсанкційним особам в порушенні та обході санкцій. Я нагадаю, що багато правників вважають, що санкції є доволі сумнівним з правової точки зору інструментом. Введення кримінальної відповідальності в такому розмірі за їх порушення щонайменше змушує задуматись. З вами був адвокат Радзієвський. Я всім бажаю гарного дня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.